Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. України не того світі не боюся. Ось щоранку я молюся до Бога. Я за неї молюся. Щоб була щаслива, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
З Днем Єднання України!
Це свято символізує, що ми всі один народ і жодні вороги не зможуть нас розділити.
Давайте ж ніколи, які б негаразди нас не чекали, не будемо про це забувати.
Тільки разом ми сила, бо наша сила в єдності.
Єдність нашої країни
починається з родини!
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани зелений гай, в саду ясну калину, там соловейко навесні співає між зірками, та й ми співаємо усіх нехай з нами.